Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про перспективи українського Донбасу, мирного чи немирного врегулювання цього питання. Давайте послухаємо українського президента Петра Порошенка про результати мінських переговорів, будь ласка.
У нас є прогрес в звільненні полонених. Очевидно, є прогрес. У нас є прогрес в забезпеченні артилерійської тиші. У нас є прогрес в доступі О Б С Є для перевірки виконання мінських домовленостей. Ще у нас є дуже значний прогрес. У нас вчора і позавчора перші з початку бойових дій українські гуманітарні конвої зайшли на окуповану територію, доставивши українські гуманітарні вантажі в школи-інтернати, будинки престарілих, інші соціальні установи. Ми не передаємо комусь вантажі, не маючи контролю над тим, кому і як вони будуть доставлені. Це для нас було питання принципове. І те, що нам вдалося, в тому числі і за участю губернатора, голови облдержадміністрації Луганської Геннадія Москаля, забезпечити цей перший прорив, також є ознакою, що пункт за пунктом мінські домовленості потроху починають виконуватися.
Ось така велика прес-конференція Порошенка була на такому рожево-червоному тлі, такому гламурному. А він казав про гуманітарні конвої, які туди проходять. А я от з своєї Бувальщини подарували дитині новорічний подарунок компанії А В К, так, з кондитерської фірми, яка знаходиться в Донецьку. І виявляється, що там цукерки, справді в Києві продаються цукерки, які виробляються в Донецьку. Як це взагалі може відбуватися? Ми ніби воюємо там з людьми, а тут торгуємо з ними. Відбувається такий торговий обмін. Ми віддаємо свої гроші, там люди купують техніку, от фарбу, пан Сергій казав, роблять маскування техніки.
Ну, я, я думаю, що цукерки А В К вироблялись до того, що там зараз відбувається.
Взагалі, можна, можна торгувати з донецькими компаніями чи ні?
Думаю, навряд чи вони там зараз виробляються, і навіть їхні власники, які дійсно сюди призвали цю всю нечисть, зараз не знають, як її позбутись. Те ж питання Наталі Королевської, то й завод її чоловіка порізали на шматки і попродавали, що в Росію, що на металобрухт.
Ну, пане Юрію, але тим не менш люди, які там їздять в Донецьк, кажуть, що там все працює, ресторани працюють, магазини працюють, продовольство в магазинах, о, можна зайти, все купити. Тобто мирне життя триває, як і в Києві, і все гаразд.
Ну так Україна блокаду не робила територію. І
Добре, давайте про мінські угоди все ж таки. Чому, на вашу думку, ну, немає перспективи розвитку? Чому ми не можемо ніяк зустрітися в ширшому форматі, в форматі за участю наших європейських, заокеанських колег і ухвалити якийсь спільний документ, який буде таки виконуватися, і наші люди не гинутимуть, хоч і троє людей, але це все одно три людські долі забрала ця війна от протягом останньої доби, пане Іване.
Ну, вперше я хотів би звернути, що президент називає те, що відбулося в Мінську, домовленостями. Тому що відбувалася зустріч контактної групи по окремих питаннях, які є важливими для України. І Україна зараз послідовно дотискує Росію, яка фактично керує терористичними угрупуваннями, на виконання тих домовленостей, які вони були уповноважені затвердити. А що стосується, чому президент е- згадує ці домовленості на, на гламурному тлі, як ви сказали, між іншим там було написано «Віра, воля, перемога», а, то я вважаю, що е- це українська територія, Донецька та Луганська області. Ми її обов'язково звільнимо від окупаційних російських військ. Там живуть українські громадяни, які, деякі з яких, на жаль, зараз попали під ту потужну пропагандистську інформаційну війну, яку зараз розгорнула Росія. Між іншим, не тільки на тих територіях. Дуже, дуже потужна п'ята колона працює скрізь, і в міністерствах, і в Верховній Раді, між іншим, теж. І цим треба питанням теж опікуватись.
У мене питання до колеги.
Дякую, пане Іване. Я, я чого згадав про колір, бо це наші колеги-журналісти підмітили, кажуть, що ну такий дуже модний, гламурний, жіночий, я б сказав би, колір. Я нічого не хочу сказати погано про прес-конференцію, вона була дуже змістовна, і президент виглядав там дуже впевнено.
У мене питання до колеги чи до всіх колег. Може хтось мені пояснить, хто уповноважив громадянина Кучму?
Леоніда Кучму підписувати угоди в Мінську.
Да, от і все.
Або громадянина Медведчука вести переговори щодо обміну полонених.
Да.
Наприкінці року
Я...
Якщо є такі документи, якщо є указ президента або ще щось, то ви повідомте, може він
відбувся, відбувся великий обмін полоненими. Пане Зорян, потім пане Сергій. Але прошу коротко.
Шановні, ну я думаю, що е, тут питань відкритих достатньо багато, і я особисто, власне, послідовно висловлюю свою точку зору, що сідати за стіл переговорів з ватажками терористичних банд – це зрада. В першу чергу зрада тих людей.
Це не переговори і це не угода. Це домовленості.
Е, я, ні, я ж зараз не давав.
Да.
Я взагалі кажу, я не знаю, як ми, я не кажу про якісь домовленості.
Це, це важливо з юридичної точки зору. Хто там був з боку Росії?
Я вам кажу, що сідати, якщо мова йде переговори, да, то це
М? З боку Росії хто там був? Зурабов Забіров.
це визнавати їх.
зрада. Це означає визнавати ці терористичні банди, і я постійно наголошую на тому, що єдиний формат переговорів щодо вирішення питання по Донбасу повинен проходити в рамках Україна, Росія, Є С та Сполучені Штати Америки. І, власне, те, що сьогодні справді є надзвичайно великим позитивом з того, що відбулося, і навіть з того хиткого, ну не хочу слово перемир'я вживати, але намагання е, дипломатичним шляхом вирішити цей е, конфлікт, і тут е, президента можна тільки підтримати, те, що вдалося значну кількість наших полонених вирвати з цього терористичного пекла, вже заради цього потрібно було якимось чином е, ці речі здійснювати.
Дякую. Дякую, Зоряна.
Але, але питання залишається відкритим щодо розуміння, яким чином ці домовленості можуть бути виконані.
Дякую, пане Сергію. А чому досі кілька сот українців перебувають в полоні?
І з ким ми домовляємося?
Чому навіть до кінця року не вдалося їх звільнити, обміняти лише в російських тюрмах? От пан Ігор сказав, знаходиться тридцять українських громадян разом з Надією Савченко.
Ну, по-перше, люди вірять тому, що показують по телевізору, показували тільки двох полонених, а не тридцять. По-друге, тисячі українських патріотів сидять сьогодні в підвалах у терористів. І в Луганській, і в Донецькій областях, українських областях, а не в терористичних ЛНРах і ДНРах, де їх тримають терористи. По-друге, питання щодо пана Ігоря, який поставив, чому Кучма і Медведчук знаходилися саме в Мінську. Там знаходився представник Росії Зурабов. Там, і неважливо, хто сьогодні веде ці перемовини. Розбереться історія, розбереться правоохоронні органи, розб, розбер, розберемося. Але то, що сказав президент, все ж таки, як, як мешканець тих територій, тому що я сам зі Стаханова Луганської області, відверто вам кажу, люди з тих територій телефонують і просять, звільніть нас вже.
Угу.
Коли вже це буде, коли все це закінчиться?
Дякую. Дякую.
Перемова, перемир'я є, безумовно. Загинуло три патріоти України.
Це за останню добу лише.
До, до скільки будуть вони гинути? Якщо тільки такі казаки будуть виступати, саме вони ведуть терористичну війну.
Дякую. Пане Ігоре, а справді чи принципово хто веде переговори щодо звільнення полонених? Головне, щоб вони були звільнені.
При...
Навіть Медведчук, якщо про це домовитися.
Абсолютно точно. Але принципово тридцять чоловік в російських тюрмах.
Це не переговори, це зустріч контактної групи.
Вони ви... Вони, вони, вони
Це важливо.
Я зараз дам слово.
викрадені з території України. Тому Україна як держава, член-засновник ООН, має поставити питання на рівні Організації Об'єднаних Націй, що у нас поруч держава-терорист, яка викрадає наших громадян.
Ми маємо вірити, пану Ігорю, в тому, що таке відбувається.
А,
Може, тисячі людей сидять в
Пане Ігоре, скільки?
а стосовно, стосовно е, формату і цей, е, відбуваються зустрічі контактної групи, відбуваються якісь домовленості.
підвалах.
Потім домовленості не виконуються. Суспільство звинувачує президента, а ми не знаємо, чи дійсно президент уповноважував цих осіб, чи не уповноважував провадити. Неважливо дійсно хто, але важлива і процедура, бо потім будуть питання.
Дякую, пане Іване, чи уповноважував Порошенка, Кучму і Медведчука на ведення переговорів щодо мінських угод, їх виконання, щодо звільнення заручників українських?
В Мінську відбулася зустріч контактної групи. На підставі зустрічі був складений протокол, який складається з низки пунктів. Окремі пункти, небагато з них, вже частково або повністю виконані.
Кучма і Медведчук входять в контактну групу з українського боку?
По, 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 по-друге, по-друге, перша зустріч у Мінську була важлива заради того, щоб перегрупувати українське військо, щоб переодягти наших хлопців, щоб ви пам'ятаєте наслідки Іловайської трагедії, скільки було загиблих, ще ми досі суспільство не знає всі наслідки.
Дати зброю, ліки.
Та надати зброю. Це, це було, на, на...
Ну і найголовніше полонених визволити із заручників.
Ми, ми маємо цю ситуацію.
Ми маємо ситуацію...
Але половина в полоні і надалі.
Чому сьогодні терористи не віддають всіх полонених? Якщо віддадуть всіх полонених,
А, Єгоре, я тут, дивіться, я тут хо-, я,
Друзі,
немає...
я тут хочу, я тут хочу, мабуть, мабуть, от, от,
друзі, це принципово. Пан Зорян, так от я, я хотів це запитання і поставити. Чому полонені не визволені? Новий рік же?
от дивіться, а, а от тут е, питання виключно до відповідальності е, тієї
Кого саме?
Колишній президент України.
сторони і, в першу чергу, відповідальності нашого ворога, Кремля. Бо ми ж прекрасно розуміємо, що і бойовикам, і російським терористичним військам сьогодні потрібен якийсь, умовно кажучи, скажімо так, якісь заручники, які, яких можна було б використати для е, от такої от е, політичних торгів. Це ганебно, це е, дії, ну, нелюдські, і рано чи пізно вони будуть за це відповідати. Але я хочу тут буквально от, е, просто колегу, можливо, підтримати, бо про що йде мова? Знаєте, я вам скажу відверто, е, я свою точку зору стосовно ватажків банд висловив, але в цій ситуації ми повинні розуміти, що головне – результат. І якщо вдасться досягнути результату, то е, дякувати Богу. Але коли ми бачимо, що результат е, от цих перемовин потім виливається у масштабні протистояння, у невикористання зброї з української сторони і щоденне порушення, щогодинне е, режиму припинення війни бойовиками, ну тоді виникає питання, як можна <laughs> в такому
Сотні жертв вогню.
Давайте,
Перемовникам треба змінювати.
форматі домовлятися? Значить, потрібно змінювати формат перемовин.
давайте послухаємо, що каже український президент щодо того, якими плани є української держави, якщо відбудеться зрив мирного процесу. Будь ласка, відео.
Два останніх засідання Ради національної безпеки і оборони були присвячені тому, що готується спеціальний сценарій переведення економіки на військові рейки, е, уточнення функції місцевої влади для функціонування в особливий період і е, чіткий план, що будемо робити у випадку, якщо е, відбудеться розв'язання, вихід з мирного процесу і розв'язання або продовження повномасштабної агресії. Можу вам обіцяти, що військове положення буде введено негайно. Зараз ніщо нас не стримує для того, щоб ми діяли ефективно. У нас підготовлені плани, підготовлені завдання для кожного керівника, для кожного міністра, для кожного губернатора. Координацією цього буде займатися Рада національної безпеки і оборони. Всі правоустанавлюючі документи про створення ставки Верховного Головнокомандувача є. Саме тому Ми так наполегливо просили, щоб бюджет був прийнятий, бо ми вважаємо, що ризики саме зараз залишаються достатньо високими, і відновлення боєздатності української армії зараз є моїм першим пріоритетом.
Ну ось так, військовий стан негайно. Хочу сказати, що сьогодні президент віддав в розпорядження українських військових два своїх персональних гелікоптери на нужди армії. Друзі, в нас небагато часу, тому, Зоряне, тому це, це буде фінальне слово, будь ласка.
Єгор, я буквально три... Ну, по-перше, враховуючи те, що е, сьогодні е, Раду національної безпеки і оборони очолює е, Олександр Валентинович Турчинов, у мене жодних сумнівів е, стосовно того, що сказав е, президент, немає. Ми готові. А українцям я наприкінці хочу просто побажати е, і подальшому терпіння. Цей рік був найтрагічнішим, але й найвеличнішим в новітній історії України, оскільки народилася нова українська нація. Разом, спільно ми обов'язково знищимо агресора і звільнимо нашу землю від окупанта.
Дякую, пане Сергію. Ваш прогноз розвитку подій на Донбасі дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я переконаний, що у дві тисячі п'ятнадцятому році буде рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік буде економічним роком, дві тисячі чотирнадцятий був військовим. Тому що, як правильно президент сказав, що ми набралися сили і готов вже президент вести військове положення на тих територіях і може, як по хорватському сценарію, звільнити за два дні ті території від того сміття, яке, яке сьогодні бігає як щури по Луганській та Донецькій областях. По-друге, хотів би побажати депутатам Верховної Ради, а тут їх двоє сидять сьогодні, і до всієї Верховної Ради звертаюся, позбавитися політичної корупції і те, що обіцяли, зняти недоторканність. Це головна сьогодні проблема в нашій державі. І третє, хочу побажати всій Україні миру і дай Бог, щоб все закінчилося якнайшвидше.
Дякую, дай Бог, пане Ігорю. Чи нам можливий в нас хорватський сценарій, справді, звільнення території за кілька днів?
Абсолютно можливий. Більше того, я переконаний, що він відбудеться. Ми були вже в крокі від завершення військової операції, насправді, на Донбасі, якби не зрада, якби не Іловайськ. Ну, це всі знають, хто в темі, тому не будемо про це. Думаю, що в переговорах треба переходити абсолютно на виключно будапештський формат, тобто країн-гарантів, які давали гарантію територіальної цілісності, а самим готуватись і орієнтуватись виключно на власні сили в військовій і економічній царині.
Царині, дякую, пане Іване. До чого нам слід готуватися наступного дві тисячі п'ятнадцятого року?
Українська держава зараз послідовно напрацьовує комплект аргументів, які дозволять нам у взаємовідносинах з Російською Федерацією в дві тисячі п'ятнадцятому році піти вже у наступ.
захищаючи наші національні інтереси. Я впевнений, що так і буде.
Дякую. Це була «Година ЧЕ» в прямому ефірі каналу «Еспресо». Нагадаю, що ми щодня з дев'ятої до десятої вечора, з понеділка до п'ятниці, підбиваємо підсумки поточного дня, тижня, ну і зараз року, що минув. Залишайтеся з нами на «Еспресо». З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім і до побачення.